Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Сьогодні з вами розглянемо таку гру, яка буде вчити вашого малюка різним елементам одягу. І в цілому буде розглядати процес одягання, що на себе можна одягати, як це робити, куди це буде доречно і так далі. Є ось такий варіант з ведмедиками. У мене тут представлений варіант сімейний, тому що є мама, тато і двоє діток ведмедиків. Відповідно, потрібно із такої коробочки віднайти всі елементи одягу і кожному із членів сім'ї підібрати щось своє, підібрати образ, так? Образ на день. Покажу тут перший варіант. Це, відповідно, у нас тато ведмедик. Подивимося, тато ведмедик у нас сюди. І подивимося, що ж можна одягнути татові ведмедику. Давайте підберемо йому образ. Давайте підберемо образ. Ось так, ось так. І потрібно йому ще одягнути штанці та одягнути ботиночки. Ось так виглядає це. Мама і дітки точно так само. Якщо вашій дитині складнувато з такої великої кількості відразу віднайти потрібні елементи, тому що, бачите, тут виступи є різні. Є виступ ось такий, наприклад, для штанців, так? А є виступ для штанців трошки інакше. Наприклад, ось такий. І таким чином ось ці штанці сюди не підійдуть, так? А підійдуть інші за своїм зображенням, інші за своєю конструкцією. І тому варто підбирати суто те, що підійде в цей отвір, так, в цю виїмку. Якщо складновато працювати повністю з чотирма <laughs> членами сім'ї, ви можете або вже наперед для дитини відібрати, ну, наприклад, хто вам більше подобається, мама, тато, чи хтось із дітей, чи дівчинка, чи хлопчик, підібрати комплект їхнього одягу і разом з дитинкою ви таким чином граєтесь і підбираєте, що куди підійде, так, куди одягнути кофточку, куди, відповідно, штанці і так далі. І є ще точно такий самий варіант, ну, схожий по своїй суті, де просто показаний лише один ведмедик, і суть гри так само одягнути цього ведмедика. Таким чином, дитина проєктує ось ці дії на точніше, програючи цю гру ось так, дитина буде проєктувати ці дії і в реальному житті. Тобто вона буде усвідомлювати, що одягнути на себе. До речі, коли у дитини проявляється інтерес зняти якісь елементи одягу із себе, чи то шкарпеточки, чи то футболочка, чи ще якийсь елемент, не перешкоджайте цьому. Не завжди буде виходити все ідеально з першого разу, але дитина вчиться. І до цього потрібно ставитися із розумінням і бути терплячими. Тож, коли в неї є такий інтерес, то навпаки підбадьоруйте, хваліть свого малюка. І у нього буде впевненість в своїх діях і буде бажання робити це знову і знову. А ось такі ігри будуть допомагати і мамі, і малюку при привчанні дитини до самостійності і в опануванні такого, нібито здавалося, простого заняття, як одягнути себе самостійно. Ще, до речі, в цьому допоможуть і косметички, коли дитина ще зовсім маленька, там є такі замочки, і дитина своїми пальчиками починає розстібати і назад застібати цей замочок. Коли є на одязі, так само можете показувати і разом з малюком так гратися. Ще, до речі, є такі спеціальні книжечки, які називаються «Одягаюсь сам», або з хлопчиком варіант, або з дівчинкою варіант, там є і шнурівочки, там є і одяг показаний, і такі виступи дуже цікаві для дітей. Теж така проекція, <laughs> як одягатися самостійно. Для діток буде цікаво. Вона не дуже дешева, але якщо ви хочете якось урізноманітнити цей процес, можете теж звернути свою увагу. Тож, сподіваюсь, для вас було корисно це відео. Ставте вподобайку, якщо так. І нехай ваші заняття з малюком приносять вам користь.